Якщо говорити про психологічний аб'юз, це найчастіше розбирається у нас, у практикуючих психологів. Тут статистику ведемо свою ми, кожен, хто працює. Я можу сказати, що, звичайно, такі явища, як ковідні історії або історії воєнного часу, такі явища, звичайно, загострюють. Тому що у нас, наприклад, був дуже серйозний сплеск домашнього насильства взагалі, то під час ковіду, коли нас всіх посадили, да, фактично, <clears throat> було таке, і про це говорила не тільки я, про це говорили і лікарі, і психотерапевти, і психіатри, і так далі. Тому що це дійсно було мало місце бути. На сьогоднішній день, да, це так, тому що люди мають дуже гострий синдром PTSD. І це стосується мирних жителів, я маю на увазі цивільних, і я маю на увазі і військових. Дуже багато різних випадків, дуже багато різних випадків, і кожен випадок треба індивідуально аналізувати, тому що у кожного своя історія.